Усім привіт! Мене звати Лєра. Я діюча SMM-спеціалістка, допомагаю бізнесам заробляти більше. У сферу мого впливу входить як візуал, реклама, так і повністю текстовий контент. Чому я маю право вам розповідати так обширно про тексти? Тому що я за освітою філолог української мови та літератури, також працювала редакторкою у друкованих виданнях, копірайтеркою, журналісткою. Ну і, власне, зараз пишу в основному для комерційних сторінок. Я на власному прикладі відчула цей перехід від художнього текста до комерційного. Отож, що ж таке комерційний текст та його відмінності від художнього? Багато людей сприймають гарний текст як хороший комерційний текст. Але, на жаль, це велика помилка, і я також цим грішила, коли перейшла із сфери журналістики у такий комерційний копірайтинг. Тому що мені здавалося, чим хитромудріше я зроблю заголовок, чи чим більше я таких високопарних слів буду вживати, тим більше у мене людей це все купить, і мої клієнти будуть щасливі і задоволені. Але коли я начиталася багато маркетингової літератури, а також випробувала усе на власному досвіді, я зрозуміла, що насправді все не так. В чому відмінність художнього тексту від комерційного? У художньому тексті, чим більше ви туди додасте таких епітетів, метафор, порівнянь, складних синтаксичних конструкцій, тим крутіший він буде. Усі ми можемо згадати наші шкільні роки, коли ми писали твори, і вчителька тільки заохочувала нас використовувати оце таке червоне слівце. Художні тексти зазвичай передають ставлення людини до навколишнього світу, транслюють певні емоції. Також такі тексти здебільшого мають естетичну та розважальну цінність. А ось комерційні тексти, вони мають чітку мету – підштовхнути читача до певної дії. Наприклад, купити у вас, подзвонити, завантажити, клікнути. Отож, вільний політ думки у комерційних текстах замінюють чіткі маркетингові алгоритми. Найважливіша ціль вашого комерційного тексту – це не просто продемонструвати ваш лексикон, а допомогти вам продати. Тому необхідно чітко уявляти, для кого ви такий текст створюєте, тобто знати портрет свого покупця, розуміти, якою мовою ваш покупець спілкується, звертатися до нього на ти чи на ви. Це все залежить від аудиторії, яка здебільшого за вами слідкує. Також розуміти, які у вашої аудиторії можуть бути болі, проблеми, страхи. Це надзвичайно важливо. Тільки коли ви будете це все усвідомлювати, ви зможете попасти у біль клієнта і написати ефективний комерційний текст. Але не лякайтесь, тому що комерційні тексти писати свого роду легше, ніж художні, на мою думку, тому що тут важливо зрозуміти хоча б один раз структуру, яка повинна бути, і далі вже неважливо, у якій ніші ви будете працювати. Отож, яка повинна бути структура? Перше – це заголовок, зрозуміла річ для привернення уваги клієнта. Тут я вам рекомендую не Писати якихось там дивних заголовків, якихось таких, що потрібно потім здогадуватися, про що йде мова. Ні. Нам потрібно одразу написати так, щоб людина зрозуміла, про що йдеться. Наприклад, якщо ми продаємо органайзер із натуральної шкіри, ми одразу пишемо «органайзер із натуральної шкіри». Тут, по-перше, людина одразу розуміє, що за товар ми їй пропонуємо, і вона відчуває перевагу цього товару зразу, тому що ми вказали, що органайзер із натуральної шкіри, а не із шкіри молодого дермантину. Далі, короткий опис, який підсилює заголовок. Це може бути, якщо ми писали там про органайзер, аксесуар, який допоможе тримати всі ваші документи під рукою. У цьому реченні ми підсилюємо цінність нашого товару, а також прямо влучаємо у біль нашого клієнта, у якого, наприклад, документи у різних місцях скрізь знаходяться, і коли потрібно пред'явити якийсь документ, людина думає, де воно є, і не може його знайти. А тут, будь ласка, ми пропонуємо органайзер, всі необхідні документи у одному місці. Супер! Далі йде маркувальний список із характеристиками. Тобто ми вказуємо виробника, матеріал, розміри, кольори, аби донести цінність. Тут важливо, якщо характеристика дійсно підсилює цінність вашого товару чи послуги, то ви її пишіть. А якщо там, наприклад, якась характеристика, ну така сумнівна, то ви можете її або пропустити, або принаймні не робити на ній акцент. Зараз я вас навчу. Далі йдуть короткі висновки, це один-два речення, щоб підсумувати вище сказане і ще раз нагадати про переваги. Там, наприклад, потурбуйтесь про свій комфорт. Тобто ще раз нагадуємо людині, що даний аксесуар дуже практичний і комфортний. Ось, ну, в принципі, цей етап можна пропустити, якщо ви раніше детально прописали усі вигоди. Ну і в кінці, як вишенька на торті, обов'язково повинен бути заклик, щоб клієнт чітко розумів, що йому слід робити далі. Пишіть плюс у Директ, надішлемо усю палітру та допоможемо визначитись. Пишіть плюс і відправимо уже сьогодні. Напишіть у Директ «Хочу», надішлемо вам вільні години. Адаптуйте під свій бізнес, що для вас актуально. Далі переходимо до мого улюбленого розділу «Типові помилки у описі товарів послуг». До речі, можна казати помилки і помилки, тому що це слово із подвійним наголосом. Перша така суттєва помилка, яка навіть трапляється у копірайтерів-початківців, це коли текст нагадує шкільний реферат. Виробами зі шкіри люди займались з давніх давен. Це мистецтво ля-ля тра-ля. Це все, звісно, добре, але людина уже на перших секундах втратить інтерес, тому дуже важливо дотримуватись структури написання комерційних текстів, щоб було коротко, лаконічно і змістовно. Я щойно розповідала вам таку класичну структуру, якщо ви будете керуватися нею, то все буде круто. У вас не буде таких проблем, і текст написати буде набагато легше, ніж ви будете сидіти і не розуміти, з чого почати і чим завершити.
І так, помилка номер 2 – це описувати кілька товарів чи послуг у одному дописі. Дуже часто я таке бачу, коли люди там закинули якусь карусель і хочуть у одному дописі описати кожен товар. Але текст тоді виходить такий скомканий, дуже довге полотно, яке також стає нечитабельним. Тому я би вам рекомендувала краще написати кілька дописів, ніж один перевантажений. Якщо ви робите карусель, краще у цю карусель додати, наприклад, один виріб там у різних кольорах і написати суто про нього. Помилка номер 3 – це писати речення про одне і те ж, але різними словами. Не потрібно займати увагу читача, видаліть якесь одне із них. І так, помилка номер 4 – це думати, що клієнт сам відчує причинно-наслідкові зв'язки між характеристиками вашого товару і вигодою, яку він отримає. Ви повинні сказати не просто, що сумка виконана із якісної шкіри, а уточнити, що це дасть людині, що вона виконана із такої шкіри. Ви пишете: сумка виконана із якісної шкіри, тому довго служитиме і виглядатиме як нова. Шиємо та оздоблюємо вручну. Що ж це дає людині? Це дає змогу приділити належну увагу кожній деталі та зробити її ідеальною. Помилка номер 5 – це описувати тільки товар, але не розповідати про історії та цінності бренду, бо саме вони роблять ваш продукт унікальним. Особливо це, до речі, круто допомагає, якщо у вас монопродукт і вам постійно потрібно генерувати якісь пости, якісь ідеї. Тому дуже круто транслювати свої цінності. Наприклад, писати тексти, чому ви саме вирішили цей продукт продавати, чи саме цю послугу надавати. Що вас надихає, з якими труднощами ви зіштовхувались. Тобто це така жиза, внутрянка бізнесу, яка насправді людям дуже цікава. І так, шоста помилка – це не робити абзаци, пропускати пробіли між словами, використовувати дефіс замість тире. Текст повинен не тільки бути змістовним, а і охайно виглядати. І це дійсно так, тому що іноді заходиш на сторінку, класний візуал, гарний продукт, але коли починаєш розглядати тексти, ще навіть їх читати не почав, от я правильно сказала, розглядати, а вже дивишся, що воно все скомкане, пробілів між словами немає. Видно, що людина робила це поспіхом, не приділила достатньо уваги і якесь таке враження одразу відштовхуюче. Ніби це зроблено на відвали. Отак. Помилка номер 7 – це ігнорувати емоджі або використовувати за велику їх кількість. Ну, для того, щоб текст не був сухий, то можна якісь такі смайлики, які вам до душі, використовувати.
Ну, ясна річ, щоб смайликів не було більше, ніж тексту, все потрібно робити в міру. Переходимо до розділу «Як писати тексти, щоб їх дочитували». Це більше актуально для сфери послуг, тому що в товарці, в принципі, є чітка структура. Сфера послуг вимагає трошки більшої такої копірайтерської майстерності, але, в принципі, це також досвід. Чим частіше ви будете практикуватися, тим краще у вас буде виходити. Важливо від себе одразу не чекати якихось блискавичних результатів, тому що потім можна трохи засмутитися, розчаруватися, що у вас не вийшло так, як ви собі уявляли. Тому ставимо планочку трошечки вище своїх можливостей і поступово-поступово йдемо у правильному напрямку. Отож, перше, визначіться, навіщо ви пишете текст і для кого. Сформулюйте одним реченням, про що ваш текст. Якщо це одне речення може узагальнити все це ваше текстове полотно, значить добре. Якщо ви собі в голові уявляєте цей текст про те, і про це, і ще про інше, то його вже потрібно поділити на кілька дописів. Друге, дайте читачам емоційну та практичну цінність. Емоційна – це коли людина впізнає себе у тексті, а практична – це коли вона дізнається для себе щось корисне. Якщо ви не знаєте, про що писати, то це чудова нагода зробити певне опитування серед своїх підписників, і нехай вони вам самі підкажуть, що ж вони хочуть від вас почути. Або самі їм запропонуйте кілька тем, і нехай люди обирають. Жоден експерт вам так точно не підскаже, як ваша цільова аудиторія, на яку ви працюєте. Пункт номер 3. Зберіть достатньо інформації, загугліть, проведіть власне опитування, інтерв'ю, так буде краще, ніж вигадувати із голови. Це, власне, те, про що я і говорила. Так зачепила одразу третій пункт. Переходимо до четвертого. Дослідіть тексти конкурентів на цю тему. Спробуйте висвітлити її під іншим кутом, щоб не повторюватись. Я часто чую від клієнтів, коли вони кажуть, я не стежу за конкурентами, я не хочу робити, як вони, у мене свій шлях, я буду все робити сам. Вам не обов'язково копіювати те, що роблять ваші конкуренти. Але ви повинні бути в темі, як то кажуть. Ви повинні розуміти, що зараз на ринку актуальне, які тренди. Тому обов'язково слідкуйте за конкурентами у своїй ніші. І так, пункт 5. Пишіть лаконічними та зрозумілими реченнями. Де можна видалити словосполучення без втрати сенсу, видаляйте. Кілька слів можна замінити одним, замініть. Це хибна думка, чим більше, тим краще. Ні. Все навпаки. Пункт номер 7. Найкращий критик – це ваша цільова аудиторія. Постійно моніторте реакцію на ваш допис. Ну, тут зрозуміло.
Всі ми залежні від тих людей, для яких ми працюємо. Тому їхня думка важлива. І ще вам дам 10 ідей, як описати монопродукт. Перше. Через цінності засновника бренду. Чому вирішили зайнятися саме цим? Я про це вже трошки так наголошувала раніше. Далі, розкажіть, як ви продали це вперше. Що потрібно знати чи зробити, щоб скористатися вашою послугою? Чому ця послуга саме така, а не інакша? Чому продаєте одяг саме в такому стилі? Можете розповісти, що вам подобається такий стиль, або якусь взагалі власну історію становлення вашого смаку в одязі. Можете взагалі карусель зробити, як видозмінювався ваш стиль. Це взагалі буде дуже круто. Друзям будуть пересилати, там, подивіться, яка Лєра колись була. Так, далі. Що буде, коли людина це отримає? Розкажіть їй усі переваги. Це як от в товарці, коли ми говорили, там, якщо сумка з якісної натуральної шкіри, то поясніть, що вона буде носитися довго і не буде дряпатись, не буде деформуватися. Також і стосовно послуг, що ж буде, коли в людини там буде рівне волосся, яке не потрібно вирівнювати кожен ранок і витрачати на це час. Що буде, коли людина це не отримає, що вона втратить? Також можете розписати, що вона втратить комфорт, чи вона втратить, наприклад, додатковий час, який могла витратити на себе зранку, а так мусить вирівнювати волосся. Розкажіть, для кого це. Закрийте у тексті заперечення, без цього можна обійтися. Наприклад, так, без нової сумки можна обійтися, але як приємно потішити себе новинкою, на яку заслужила. І не потрібно більше приховувати потертості на ремінці. І кожен згадає, як в нього вже був якийсь старий аксесуар, десь там подряпаний, і ти сидиш в якомусь закладі, чи навіть, можливо, їдеш у маршрутці і не хочеш розвертати тією стороною до людей, де подряпано. Далі, розкажіть про досвід використання вашого продукту через відгук клієнта. Можете прямо в карусель собі додати товар чи цю послугу, а також відгук клієнта і розповісти, наприклад, якщо ви перукар, що до вас там якась Марія звернулася, що вона мала страх кардинально змінювати образ, але довірилась спеціалісту і дуже щаслива. І там відгук, що вона максимально задоволена, в захваті від себе у новому амплуа. І 10-й пункт. Якщо ваш товар чи послугу можна подарувати на різні свята, про це варто нагадувати. Тут, знову ж таки, здавалося б, люди самі мали би здогадатися, Але їх може тригернути чисто слово. У вашого коханого скоро день народження, подаруйте йому органайзер. Там людина навіть і в думці не мала купувати органайзер, але вона вже співставила, значить, ага, дійсно скоро день народження, о, прикольний варіант подарувати органайзер. О, так це і працює. Отож, друзі, ніхто не народжується із вмінням писати вдалі комерційні тексти. У цій справі потрібні досвід та надивленість, про які я говорила. Тому рекомендую аналізувати дописи конкурентів вдумливо, поділяючи їх на складові. Тобто, коли ви бачите якийсь прикольний текст, одразу собі так скануйте, ага, ось це заголовок, ось це опис товару, ось це призив, можна собі якусь ідейку взяти, переробити трошки і подати по-іншому. Ну, а якщо вам потрібна допомога із текстами, візуалом, таргетом, скриптами, чи просто шукаєте якісь нові трендові ідеї, щоб збільшити прибуток у своєму бізнесі, то звертайтеся до мене на консультацію. Я точно накину вам купу нових ідей і допоможу вам вирішити ваші болі. Підписуйтесь на мене у інстаграмі, я там розповідаю іще більше корисної інформації. Буду рада усіх бачити. І ще обов'язково перечитайте розгорнуту замітку до цього вебінару, тому що там детально із прикладами, із скріншотами. І кому було корисно, будь ласка, дайте мені вогню під цим вебінаром. Мені буде дуже приємно, тому що я старалася дати вам користь.